Мир вам, дорогі друзі, брати і сестри Церкви Ісуса Христа. Нехай Господь всіх нас рясно благословить і цей день, і це священнодійство, яке перед нами, щоб ми звершили його для слави нашого Господа Ісуса Христа, на згадку всього того, що було зроблено Ним на Голгофі. Я бажаю прочитати текст Святого Письма, це книга пророка Єремії, тридцять перший розділ з тридцять першого вірша. «Ось дні настають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з домом Юдиним новий заповіт, не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо ось це той заповіт, що його по цих днях складу із домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Амінь. Займайте місця. Я сьогодні хотів би говорити на тему принципів, на яких базується або побудований новий заповіт. Принципи, на яких базується новий заповіт. Взагалі, коли ви читаєте Біблію, і особливо коли ви читаєте Старий заповіт, то, звичайно, ви знаходите, що в свого часу Господь, Він був ініціатором заповітів і сам складав заповіти з людиною, і їх було декілька заповітів. Один із перших заповітів – це Ноїв заповіт. І ми читаємо про це тоді, коли у восьмому розділі, у дев'ятому розділі книги «Буття» йдеться про те, як уже Ной вийшов із ковчега. Він вийшов на цю гору, гору Арарат, і ось там він приніс у жертву ті тварини.
І це було як знак того, що він, що закінчився також ось цей потоп, і разом із тим він хотів скласти подяку Господу своєму. І пам'ятаєте ви про те, як тоді під час цього жертвоприношення, коли там на горі Ной приніс ось цю жертву, Бог склав заповіта із ним. І він сказав про те, і не тільки з ним, але і з потомством його, і з тваринним світом. І там йшлося про те, що Господь сказав, що вже більше він не буде потопом знищувати землю. І так воно є до сьогоднішнього дня, хоч місцями і бувають локальні паводки, але ось такого потопу всесвітнього уже ніколи не буде. І він дав знака, знака для людини, коли там на, на небі він поставив ось цю веселку, райдугу, і вона є знаком Ноєвого заповіту. Ми також пам'ятаємо і Авраамів заповіт, коли Господь уже вибрав Авраама, і він був першим євреєм. Ной ще не був євреєм. А, а, а вже Авраам був першим євреєм, і Господь складає із ним заповіта. І ви це читаєте це в декількох таких розділах, як і сімнадцятий, як і двадцять другий книги Буття, де йдеться про цей заповіт, про укладання цього заповіту. І що обіцяє Бог Аврааму? Він обіцяє йому землю, і він обіцяє йому потомство, таке велике, як зорі на небі. І це було дуже і дуже для Авраама приємно, тому що ми знаємо, що якраз він став родоначальником ізраїльського народу. І знак ось цього заповіту був в тому, що він пройшов, і Бог, і Авраам пройшли через ось цю жертву, яка була розділена на двоє. І це було знаком того, що Господь справді Він увійшов у долю цього заповіта. Ми також пам'ятаємо Мойсеїв заповіт. Зазвичай цей заповіт він називається Старим заповітом. Але разом із тим ми знаємо, що якраз через Мойсея для Ізраїля Бог дав цей заповіт. І ми пам'ятаємо ті десять заповідів, і ми пам'ятаємо ті скрижалі, які були дані на горі Синай Мойсеєві. І ми пам'ятаємо ті сорок днів і сорок ночей, які перший раз був Мойсей, а потім, коли він там сходить звідти і бачить розбещення свого народу, він кидає ці скрижалі, вони розбиваються. І ми пам'ятаємо, вдруге знову йде він на гору, і там знову вже з витисаними ось цими скрижалями, і знову Бог пише ці заповіді. Ще один заповіт – це палестинський заповіт. Це заповіт, про який ми можемо прочитати вже в кінці книги «Повторення закону», де Мойсей, який вже знає, що він має покидати землю, він збирає нове покоління Ізраїля, які вже пройшли ось ці сорок років по пустелі, і повторює їм цей же самий заповіт, який був даний на початку ось цього сорокарічного мандрування. Палестинський заповіт – це повторення того, що було на початках. І, але якщо тоді під Сінаєм стояли вже старе або старше покоління, вибачте, то вже тут перед входом в Ханаан стоїть перед Мойсеєм нове, молоде покоління. І він повторює і каже, ось таким чином Бог вивів вас сильною рукою із Ханаана, і тепер він знову каже, слухай, Ізраїлю, Бог хоче, щоби ти те робив, що я говорив вашим батькам, а тепер ви повинні це робити. І знак цього заповіту ми також знаємо, це субота, це обрізання, це те, що було Богом сказано для Ізраїля. Ми також пам'ятаємо ще один заповіт, який так чітко просліджується і який знову ініціатором був Бог, і він складає із домом Давида. Цікаво, Давид, який був мужем по серцю Божому, який робив багато і багато, або виконав волю Господню при своєму житті, Бог складає із Давидом заповіт. І цей заповіт був ось який. Бог в цьому заповіті обіцяє Давиду, що повіки жезл царський не відійде від дому Давида. Тобто з покоління в покоління буде цар із цього роду, з Давидового роду. І ми знаємо, що Боже Слово, воно досконале, правдиве. Цей заповіт, між іншим, також вічний. І Господь, Він виконує цю обіцянку цього заповіту в тому, що свого часу Ісус Христос, Він сяде на престолі, і Він буде царювати з Єрусалиму на по всьому світу, як для Ізраїля, а також для всього світу. І коли ми читаємо з книги царів, то ми бачимо, що коли поділилося царство для юдеїв і над Ізраїлем, то Все одно Бог не відкинув Ізраїля, е, Юдею або цей дом Давида, навіть якщо й були погані царі, тому що він казав, завжди повторював: я це зроблю заради раба мого Давида. Він пам'ятав цей заповіт, він пам'ятав, що він сам сказав, був ініціатором цього заповіту для Давида, і він додержав цього і додержує це до сьогоднішнього дня. І ще один заповіт – це новий заповіт. І як не дивно, про новий заповіт він був пророкований ще давно пророком Єремією, і ми прочитали цей текст. І цей текст, ось я ще раз хочу його нагадати, де пророк, він цитує слова Божі. І ось що Господь говорить. Ось дні настають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїля, і з домом Давида, і з домом Юди новий заповіт. Не такий заповіт, що його з батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб вивести їх з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось новий, отой заповіт, що його по цих днях складу із домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і стану їм Богом, і вони будуть мені народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат брата свого, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Якщо цей заповіт був складений з Ізраїлем, старий заповіт, заповіт Мойсея, то чому він був відмінений? Яка причина? Чому потрібно було, щоб Господь ще тоді, в давнину, через пророка Єремії попереджував ізраїльський народ про те, що із ним, і з Юдою буде складений інший заповіт, на інших принципах, про які я сьогодні хочу говорити? Але основна причина того, що старий заповіт, він був відмінений, це тому, що народ Ізраїля поламав цього заповіта. Так каже сам Господь. Не такий заповіт, що з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб вивести їх із краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув. Причина того, що старий заповіт відкинений, це тому, що народ Ізраїля, він поламав, він відкинув або відвернувся від Бога. Цікаво, знаєте, коли ви читаєте книги як царів, як книги хронік, ви бачите, ось без перестанку повторюється одна й та сама думка. І ця думка в тому, що Бог, Він, так би мовити, ревнує і показує Ізраїлю на те, що вони відвертаються від Нього. Вони багато гріхів робили, і Бог їм прощав. Але найбільший гріх, який не міг Бог простити, це те, що вони Його, вічного, святого, того Бога, який робив серед них чудеса і знамена, який вивів їх із Єгипту, який робив дуже-дуже багато справ для Ізраїля, вони відкинули. Вони почали молитися іншим богам, божкам. Вони переводили своїх синів і дочок через вогонь, давали в жертву Молоху. Це було дуже і дуже багато різного. І Господь через пророків зупиняв, зупиняв, зупиняв. А вони не хотіли, не хотіли і казали, не будемо, не хочемо, не підемо. І ось потрібно було, щоб був новий заповіт. І цей заповіт, він був складений Господом нашим Ісусом Христом. Тоді, коли Христос на таємній вечері взяв чашу і сказав, ця чаша – це новий заповіт моїй крові. І ось якраз із моменту жертви на Голгофі Ісуса Христа в силу вступає новий заповіт. І між іншим, він складений, новий заповіт, із домом Юди, і з домом Ізраїля. І це так, тому що спасіння від Ізраїля, від юдеїв. І так написано, і так ми сьогодні розуміємо, і церква Ісуса Христа, перша церква, вона якраз складалася виключно з євреїв. Але потім, потім Господь дає також і всім людям других націй цю можливість входити і мати якраз участь в цьому заповіті. Тож на яких принципах оснований новий заповіт? На чому він базується? Перше, це те, що новий заповіт, він робить віруючого новим творінням в Ісусі Христі. Якщо ти в старому заповіті робив і жив, і незалежно від того, що в тебе було в серці, можливо, там злість, можливо, там багато-багато дечого, но ти виконав букву закона, і Господь дав тобі життя, то в новому заповіті зовсім інший принцип. Господь каже про те, що Він хоче змінити серце, серце. І якщо тоді цей закон, ці десять заповідів були написані на скрижалях, То сьогодні ці заповіді не тільки десять, а всі, котрі тут в Новому Заповіті, вони написані на серці нашому. І кожен, хто дотримується, і кожен, хто пам'ятає ці заповіді, і кожен, хто виконує їх, він має ось це змінене серце. І дам їм одне серце, і нового духа дам їм, дам у вас. І вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце плотяне. Нам потрібно народитися згори від води і духа, для того, щоб серце змінилося, для того, щоб думки змінилися, тому, для того, щоб відбулася ось ця метаноя, щоб була ця зміна в житті нашому. Нам потрібне покаяння, змінення і ось це принцип нового заповіту, коли ми вже зовсім інші. Апостол Павло в своєму післанні до Коринтян, це друге післання, п'ятий розділ сімнадцятого вірша, каже: «Тому-то, коли то хто у Христі, то й створіння нове. Минуле пройшло або стародавнє минуло, ото сталося нове». І кожен із нас, хто дійсно покаявся, хто відчув глибину свого покаяння, благословіння свого покаяння, ви можете засвідчити самі про себе, і люди можуть засвідчити про вас. Як змінилося ваше життя, як змінилося ваше ставлення, як змінилося багато-багато речей в духовному плані у вас, тому що ви стали новим творінням у Христі Ісусі. І Дух Святий робить нас такими. Він змінює наше серце, Він змінює нас, і ми робимося новим творінням у Христі Ісусі. Принцип, один із головних, це те, щоб ми змінилися. Це те, щоб ми були новим творінням в Христі Ісусі. Це те, щоб ми робили ті або виконували ті заповіді, які на сер... в серці нашому. Не тому, що так треба, і ми це робимо інколи навіть всупереч своїй волі, бо тому, що так сказав командир, так сказав начальник, так сказав чоловік, так сказав пастор, будь-хто. Я, хоч і, як казав той хлопчик, хоч я і встав, але я все одно сижу. Коли ми робимо, тому що ми хочемо, коли ми робимо, тому що ми любимо, то, звичайно, це зовсім інший підхід. Ще один принцип Нового Заповіту – це те, що він вводить нас в тісні стосунки із Господом.
В Старому Заповіті цього не було. Можливо, священники, можливо, левити, можливо, якісь наближені до храму, вони мали ці стосунки, і це так було. І особливо священники чи первосвященники. Але тепер кожен із нас, ми входимо в тісні стосунки з нашим Господом, з Ісусом Христом. Так написано, що і стану їм Богом, і вони будуть моїм народом. Це надзвичайно тісні стосунки. Каже Ісус Христос про те, що я вас вже більше не називаю рабами, бо не відає раб, що вчинить його пан. Але я вас назвав друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Христос уже не називає нас рабами. Ми вже друзі, ми діти Божі. Як батько відноситься до свого сина і дочки? Нормальний батько. Як мама, нормальна мама, відноситься до своїх дітей? Це прекрасно, це найвища любов, яка може бути взагалі. Материнська, батьківська любов. Тож таким же самим чином Ісус Христос, Бог Отець, відноситься до нас. Це зовсім інший рівень стосунків, відносин. Якщо ми когось тільки знаємо ось так, то це одне. Але бути сином того чоловіка чи дочкою того чоловіка – це зовсім інше. Таким же самим чином Христос, Він каже, я вас уже не називаю рабами. Це було колись. Я вас називаю вже своїми друзями. Тому що не відає раб, що чинить пан. А ви знаєте, що чинить, що чиню я. Між іншим, Христос завжди попереджував своїх учнів про те, що Він має робити, що має бути з ним. Бог Отець сьогодні так само через ось це слово, через Біблію відкриває нам і те, що сьогодні Він має робити по відношенню нас, по відношенню церкви, по відношенню Ізраїля і багато-багато речей. Отож, новий заповіт, він вводить спасенну людину у тісні стосунки з Богом. І ці стосунки на рівні дітей. Бо ми діти Божі, чада Божі в Господі, в Ісусі Христі. Каже ось тут Господь у цьому тексті: я стану їм Богом, і вони будуть мені народом.
Це надзвичайно прекрасно. Бути народом Божим, мати над собою Пана, Господа Бога, Ісуса Христа, керуватися Його законами, постановами, вказівками. Це щось надзвичайно чудове. Суспільство, держава, нація, народ, вона має благословіння тільки тоді, коли вона входить в ці, і церква тим більше, має тоді, коли вона входить в ці стосунки з Богом, пізнає Бога, керується заповідями Божими. І, звичайно, вона тоді має успіх. Третє, ще один принцип нового заповіту – це те, що новий заповіт, він дає нам пізнання Бога. Тобто ми можемо пізнати Бога. Написано, і більше не будуть навчати вони один одного, і брат брата свого, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Пізнавати – це означає мати чіткі, вірні, істинні знання про когось, або в цьому випадку про Бога, про Ісуса Христа. Коли ми слухаємо Боже Слово, коли ми читаємо Боже Слово, то Дух Святий, який в нас, яким, яким ми хрещені і яким ми помазані, Він відкриває нам ці істини, істини Слова Господнього, і нам не потрібно, щоб хтось нас навчав, адже сам Дух Святий, який живе в нас, Він навчає нас. Ось один із принципів Нового Заповіту. Ми знаємо, про, ми знаємо Бога і ввійшли з Ним в ці стосунки, і ми знаємо Його. Не просто про Нього, а Його ми знаємо. Знаємо, що Він вимагає від нас. Пізнаємо Його, яким Він є. І це сила Духа Святого, праця Духа Святого, який живе в нас. Він відкриває нам це через своє помазання. Тому ми сьогодні благословенні. Благословенні тим, що новий заповіт дав нам пізнання про Бога. Ми пізнаємо Його, яким Він є. І це велике і велике надбання. І останній, останній принцип, який написано знову-таки в цьому тексті, це, це вже друга половина тридцять четвертого вірша. Бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха.
Новий заповіт, він оснований на прощенні гріхів. Пам'ятаєте старий заповіт? Пам'ятаєте жертвоприношення? Бики, тварини, вівці і все таке інше. Кров лилася рікою. Але не один із цих гріхів не був прощений, коли людина приносила жертву за гріх. Це не було прощено. Ці гріхи були покриті, і Бог вже, так би мовити, покривала цей, цей гріх, ця кров, ці гріхи. Але гріх, він прощається, змивається тільки через новий заповіт, через кров Господа нашого Ісуса Христа. І тому, тримаючи чашу в своїх руках, Христос сказав, що ця чаша – новий заповіт моїй крові, тому що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Настільки вищий новий заповіт над старим, над старим, над Мойсеєвим, наскільки Він вводить нас в ці тісні стосунки з Богом, наскільки Він дає нам пізнання про Бога, про Ісуса Христа. Це щось надзвичайне. І новий заповіт дає нам прощення наших гріхів. Пам'ятаєте, як є написано в Євреях, автор до євреїв післання каже так: «Бо то ж неможливо, щоби кров биків та козлів здіймала гріхи». А в об'явленні Іоанна Богослова пишеться: кров'ю своєю Він омив нас від наших гріхів. Алілуя! Настільки Господь великий, величний, славний, і настільки якраз новий заповіт, він підноситься над старим заповітом. Він дає і вносить нас в ці надзвичайно близькі стосунки з Господом, з Ісусом Христом. Ми прощені в крові Ісуса Христа. І тому то сьогодні, дорогі друзі, брати, сестри, хто тут, ми сьогодні звершуємо це хліболомання, цю заповідь. Адже не дарма Христос сказав, це чиніть на спомин про мене. І тому то сьогодні ми ще раз і ще раз поклоняємося Господу Ісусу Христу, прославляємо Його святе ім'я і говоримо, що в Христі Ісусі, в пролитій крові Його ми маємо прощення від наших гріхів. Якщо тоді було просто покриття гріхів, то сьогодні знищення гріхів, і ми чисті. І сьогодні Христ, Бог Отець дивиться через призму крові Ісуса Христа на нас, грішників, бо ми також, хоч спасені, хоч святі, але грішимо, але Він бачить нас уже святими.
Христос заступається за наші провини, коли ми визнаємо їх, і ми будемо мати участь тоді з Ним, з Христом. І тоді, коли засяде вся церква перед ось цим престолом Божим, ми разом із Ісусом Христом будемо мати участь у цьому священнодійстві, але вже там, на хмарах, там, у Царстві Божому. Друже, якщо ти сьогодні ще не прийняв Христа як свого особистого Спасителя, Ісус кличе тебе. Ісус каже тобі: прийди до мене, знайди спасіння для своєї душі. Твоє життя не вічне, тут фізичне. Потрібно померти. Якщо без Бога, ти йдеш в пекло, а якщо з Христом Ісусом, то кров Ісуса Христа очистить тебе від всякого гріха і введе тебе до вічних осель. Амінь.